Друзі, усім привіт! Зараз у нас вже вечоріє, але сонечко ще не сховалося. Вирішили трішки поробити садових робіт. А саме зараз займаємося тим, що хочемо висадити ось цю красуньку нашу тую, ось цю новеньку. Ми її планували на цю клумбу висадити, але приміряємо місце. Ось цей варіант, який ви зараз бачите, це, напевно, той, на якому ми зупинилися. Зараз зніму вам. Ось. Привіт. <laughs> І другий варіант — це ось тут на кутку. Але чомусь ми приміряли, поставили її сюди і зрозуміли, що вона тут може просто в майбутньому заважати доріжці, ну, тобто заважати ходити. Дуже близько її до туї Теді не хочеться саджати, тому, здається, там їй буде комфортніше. Такий трикутник із штамбових рослин у нас виходить. Там ялиночка на штамбі, тут модрина і тут буде туйка. Туя – це WHIPCORD, нагадую. Ось так. А тут щось досадимо невеличке в майбутньому. Так гарно все квітне уже. Нарешті на сонечку обновлюється. Седуми починають всі проростати вже. На модрині листочки набубнявіли, скоро будуть відкриватися. Дивіться, як примулки гарно виглядають, коли сонечко сідає.
Копаємо ямку. Ось тут у нас зростають два однакових ялівця. Ось це маленький і отой красунчик. І ми хочемо цей маленький забрати на дачу найближчим часом і висадити сюди е, другу тую. Покажемо. Так, дістали рослинку з горщика. Корінці потужні. Оплели вже достатньо сильно ком.
Гарне коріння.
Гарне коріння, да, живеньке. Ось будемо саджати в суміш ґрунту з піском. Ось тут мама приготувала. Наш ґрунт звичайний, родючий. І е, проливати будемо водичкою теплою з радіфармом, як інші наші рослинки при посадці.
Заглибляти не будемо, щоб було на рівні з ґрунтом. Вибирай, Юля, сторону. Так, повертаю.
Так. Я думаю, пишнішою туди може.
Да? Всередину.
А може до мене сюди, от до доріжки, поверни її. Отак, мені кажеться, вона буде симпатичніше виглядати. Ось цю туйку ми будемо саджати на місце ялівця, але не сьогодні вже, оскільки ялівець оцей потрібно на дачу завести, і кипарисовик булевар також ми на дачу будемо забирати на його місце. Ну, десь тут буде ялинка канадська саджатись. Ось, тому зараз просто приміряю, а висадимо трошки пізніше, іншим разом.
Вона жовтенька, тут буде симпатично виглядати. Всі ці рослинки ростуть невеличкі, теді. Ось ця сосна, вона зростає помірно. І ця туйка, вона а, такої плоскої форми, куляста, але розплющена трохи форма у неї, тарілкоподібна. І буде симпатично. Ось ми її висадили. Хочу вам показати, що вона, бачите, привита на штамб з туї. Напевно, якоїсь західної туї. Чи смарагда, чи голден смарагда. Ось поросль пішла. Ми зараз відчіпнемо її, для того, щоб рослинка не витрачала свої сили на ці росточки. І гарно вкорінювалася. Ось так наша туя посаджена. Поки що тут закінчили з нею. Ще вчора ввечері не встигла вам зняти, як ми тут порядки наводили. Після того, як висадили нашу ось цю красуньку тую, ми перебрались потихеньку до цієї діляночки. Дуже погано пережила опунція ці всі дощові зимові весни. Ось вона почала гнити, і довелося зробити таку кардинальну чистку її. Сподіваємось, що якісь з вушок виживуть. Попробували щось підсадити. Будемо чекати на результат. Ось бачите, що тут залишили ось цей от шматочок. Не впевнені, що він виживе, бо вона вже трошки підгнивала. Але будемо сподіватися. Підклали камінчики, трошки пісочку додали, зробили їй таку гірочку. Ось так.
Тут м- прикрасила я а, імперату ось таким чином. Чомусь мені захотілося таку гірочку зробити. Здається, буде симпатично, коли вона звідти почне вилазити. І буде ось так. Ось це те, що встигли вчора за вечір зробити. Вирішила ще вам показати трішки, як ми декорували додатково цю клумбочку нашу. Ось біля новопосадженої туйки ми камінці ось так поклали. І була у нас вдома амфора з ехіверіями. Ось так вона там буде знаходитись поки що. Ось цей камінчик, що на доріжці, ще ми поки не пристроїли. Десь потім він також у нас ляже. І далі перероблювали трошки ось тут нашу красу. Вспушили землю, уже таке свіженьке все, замінили камінці трохи другої породи сюди поклали. Ось трошки звільнили місце барбарисам, щоб вони могли гарненько зростати. Тут один із наших седумів поділили. Ось тут ще у нас буде наводитись порядочок, бо не, не вистачило часу. Ось ці от молодила також ми перекопаємо і попересаджуємо, але вони будуть вздовж доріжки отак зростати, різні типи молодил. Дуже симпатично виглядає. Ось як гарно вже розквітли гіацинти. Залишили тут декілька кущиків. Ось так. І пересадили тут наші сукуленти. Відкрили вчора офіопогончик. Здається, живенький поки що. Досадили два нових очітка ось тут. Це блакитний, ось тут зелененький. Зробили трошки нову композицію. Мама любить, коли отак хаотично камінці такими коридорчиками. Ось так. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Дякую, друзі, що ви були з нами. До нових зустрічей!